Клієнтах, бачу по результатах. Тобто люди, які зі мною працюють, вони за 2, 3, за 4 місяці, вони просто, в них відкриваються очі. Ну, в них взагалі відкриваються очі після першої розмови, це зрозуміло. Але оця якість життя змінюється. Тобто, виявляється, тобто для жінок виявляється, та то не треба було терпіти, та то можна було щось по-іншому зробити, та то з мого відчуття є оця проблема. А чому? А в це відчуття в мене є через то, через то, через то. Тобто до людини починає доходити, що життя — це не біль, це не страждання. Що треба ще навчитися жити добре. А ми цього не вміємо. Ми чекаємо, поки хтось нам зробить добре. І ми не віримо, що ми можемо бути внутрішньо самі собі допомогти. Зайва вага може бути психосоматикою. Дивіться, <laughs> я впевнена, що зайва вага — це всього-навсього психосоматика. Да, там багато причин. В мене є безкоштовний марафон «Психосоматика зайвої ваги» в Телеграмі. Ви можете написати. Мій контакт є в шапці профілю. Напишіть в Телеграм, я просто дам вам посилання, захочете, будете собі проходити, захочете, прийдете на індивідуальну консультацію. Тому що зайва вага, вона, там є кілька причин, там є сором, там є захисна реакція, там є відсутність опори, там дуже багато є причин. І в кожного є своя, а деколи є кілька причин.